Є провал в мобілізації і є суттєва нестача військових на лінії бойового зіткнення, тобто в піхотних підрозділах, в сухопутних військах, тому що можемо констатувати, що деякі підрозділи заповнені лише на 20, на 30, на 40%, тобто колосальна нестача особового складу. І при цьому якихось дій щодо покращення цієї ситуації не відбувається. Тому от ми бачимо такі ситуативні рішення, коли нещодавно там зазначалося про спробу перевести авіаційних інженерів. Зараз ми кажемо про фахівців протиповітряної оборони, тобто ми кажемо про тих військових, які забезпечують роботу мобільних вогневих груп, які забезпечують зв'язком і розрахунки, там забезпечують роботу західної техніки, яка закриває повітряний простір. І це насправді є болючою і кричущою проблемою, тому що ми кажемо про те, що ми і так не вистачає засобів протиповітряної оборони для того, щоб боротися з тими загрозами щоденними, які ми бачимо практично з боку ворога, тому що щоденно по нам летять і дрони, щоденно по нам летять по прифронтовій прикордонній зоні, активно працюють і ракети малої і середньої дальності, і все це треба перехоплювати. А для того, щоб перехоплювати, потрібно, щоб ця техніка працювала і працювала правильно. Тому, знов-таки, тут треба зрозуміти, що ситуативне рішення для того, щоб закрити потреби на лінії бойового зіткнення, відкриває ворогу можливості спрямувати більше ударів по тилових містах. А тут треба не забувати, що це не тільки цивільне населення, а це і велика кількість виробників безпілотних систем, які активно працюють по території Російської Федерації. Тобто це які теж повинні бути захищені з повітряного простору, тому що вони виробляють ту зброю, яка допомагає боротися не тільки на лінії бойового зіткнення, а безпосередньо наносити удари глибоко по території Російської Федерації. Перевозять, як зазначається, це зв'язківці, фахівці з обслуговування наземних, фахівці з обслуговування західного озброєння і мобільних вогневих груп, авіаційний персонал, якщо ми кажемо про тих, хто працює з паливо-мастильними матеріалами, і розрахунки західного озброєння. Тобто це ті люди, які проходили навчання за кордоном, які проходили навчання, наприклад, тут в Україні вже від військових, які навчалися за кордоном. Тому це досвідчені фахівці, які забезпечують роботу наших силам, нашим протиповітряної оборони, тобто те, які забезпечують спроможність техніки працювати по ворожих цілях. Насправді є потреба в посиленні безпосередньо лінії оборони. Але знову таки хотів би наголосити, що проблема щодо переведення особового складу з повітряних сил, проблема щодо нестачі особового складу на лінії бойового зіткнення – це не проблема цих 3 місяців або півроку тому. Це проблема більше ніж рок, більше ніж рік, як існує ця проблема. І поки що ми бачимо з боку депутатів, з боку законодавчих органів, ми бачимо лише популістичні заяви про проблему, придання їй публічності, але жодних пропозицій щодо вирішення. Тому що насправді є можливість законодавчих змін, яка б унеможливила, по-перше, перевод особового складу, а по-друге, треба казати про покращення можливості щодо мобілізації, щодо рекрутингу, для того, щоб все ж таки це не виглядало так, як це виглядає по наших всіх телеграм-каналах, коли показують бусифікацію. Перша проблема, яка є, це відсутність правильного законодавства мобілізаційного, яке б дозволило би сформувати резерви, які би були навчені, які би були залучені до певних бойових дій згідно тим спеціальностям, які вони вивчали і до чого вони готувалися. Знов таки, рішення щодо закриття з силами з повітряних сил, офіцерами і військовими з повітряних сил, це ситуативне рішення, спроба закрити ту проблему, яка раніше не була вирішена. Тому насправді є колосальна потреба в фундаментальних змінах, і, на жаль, ці зміни на четвертий рік війни не то, що не просто не приймаються, але ще й не допускаються просто на рівні зізнання, що це потрібно. Тому що насправді досі деякі командири воюють по старих підручниках. Тому я би зазначив, що колосальна проблема і дуже боляче озвучувати її, причому на четвертий рік війни.